Мене звати Марко Бартоліні, і я працюю прибиральником у Ватикані вже понад 10 років. Моя робота здається нудною та непримітною – мити підлоги, витирати пил, чистити мармурові колони, виносити сміття. Але я бачу те, чого не бачать туристи й паломники. І те, що я пережив за ці роки, ніколи не давало мені спокійно спати. Багато хто думає, що Ватикан – це серце Божої благодаті, місце, де панує лише світло. Але це не так. Тут, серед розкішних залів і тисячолітніх ікон, є інший бік – темний, прихований, де святість зустрічається з тим, чого не можна назвати іменем. Коли я почав працювати, мене одразу попередили. Ніколи не затримуйся після опівночі. Завжди залишай приміщення до того, як проб'є 12-та. Я подумав, що це лише старі забобони, але першої ж ночі я затримався довше, прибираючи коридори. Спочатку все було тихо. Та раптом я почув кроки за спиною. Важкі, впевнені. Я обернувся – нікого. Але тіні на стіні раптом почали рухатися інакше, ніж я. Я піднімав руку, і моя тінь підіймала її із запізненням. Я повернув голову, тінь дивилася прямо на мене. З того моменту я зрозумів, що тут діє якась інша сила. Через кілька місяців я випадково натрапив на коридор, якого немає на жодній карті. Він вів у глухий кут, де стояла стара шафа. Я бачив, як один кардинал діставав ключ і торкався ним до шафи. Вона повільно від'їжджала вбік, відкриваючи вузькі кам'яні сходи вниз. Я кілька разів підходив ближче і чув звідти голоси. Але то були не молитви. Це було щось середнє між гарчанням і стогоном. Часом сміх. Мені здавалося, що за цими дверима щось тримають. Але чи людину? У мене великі сумніви. Одного разу, прибираючи поруч, я бачив, як кілька священників несли книги, обгорнуті в чорну шкіру з металевими застібками. Я присягнувся б, та шкіра дихала, на ній проступали вени, а від самих книг ішов запах сірки й чогось гнилого.
Тоді я дізнався, що це частина таємної бібліотеки. Її тут називають «архів темряви». Доступ туди мають лише кілька людей. Кажуть, що ті книги – це не просто знання, це ключі до чогось значно більшого. І кожен, хто читає їх занадто довго, вже ніколи не повертається таким, яким був. Але найбільший жах я пережив, коли випадково став свідком наради у вузькому залі. Я мав мити сходи, але двері були прочинені. За столом сиділи кілька кардиналів і сам папа Римський. Він говорив низьким, спокійним голосом. Я не чув усіх слів, але розумів, що вони обговорюють щось надзвичайно важливе. І тоді я побачив одне. Один із кардиналів нахилився вперед. І коли він повернув голову, я завмер. В його оці було ще одне око. Маленьке, кругле, чорне, воно кліпало незалежно і дивилося прямо на мене. В ту ж мить папа замовк і подивився на нього так, ніби знав. В кімнаті стало холодно, полум'я свічок хитнулося, хоча вікна були зачинені. Я почув, як папа вимовив тихо, але чітко. Ми не можемо допустити, щоб правда вийшла назовні. Я ледве втримався на ногах. Іншого разу мене залишили прибирати біля закритої каплиці. Двері були замкнені, але звідти долинали крики. Хтось голосно молився: «У ім'я Святого Духа, покинь його!» А інший голос, низький, немов із глибини землі, відповів: «Він мій. І папа теж». Після цих слів почулися удари, ніби хтось кидався на стіни. Я тікав, але той голос і досі звучить у моїй голові. Іноді вночі, коли я працюю один, я чую кроки позаду або тихий шепіт, який називає моє ім'я. Буває, я бачу, як двері відчиняються самі собою. Один раз я навіть побачив у дзеркалі не своє відображення. Воно посміхалося, коли я був абсолютно серйозний. Я починаю думати, що ці стіни живі, що вони пам'ятають кожен ритуал, кожну таємницю, кожну душу, яка загубилася тут. Я простий прибиральник. Я ніхто. Але я бачив і чув те, про що інші навіть не здогадуються. Мені здається, що рано чи пізно мене теж втягнуть у це.
Я вже відчуваю, як щось слідкує за мною щоночі. Я не знаю, чи це буде моє порятунок, чи моє кінець. Але поки можу, я залишаю ці слова. Бо правда про Ватикан зовсім не та, яку ви бачите на листівках і фотографіях.